Любі друзі, гості, колеги, моя команда. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх з Днем віри, надії, любові і Софії.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито, женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
У вас стільки багато достойних гостей, я просто, боже мій.
Дякую.
Дякую.
Прошу вас.
Сьогодні ми бачимо, що міжнародні інвестори, це і Ліван, і Йорданія, довірились Таращанській громаді, і для нас це знаково. Ми хочемо на своєму прикладі показати, що Україна працює, функціонує, ми віримо в перемогу, і ми готові до співпраці з усіма інвесторами, які готові працювати на наших теренах.
Унікальність цього підприємства в цьому, що він, воно відновлено під час війни. І більше того, уявіть собі, що в такий ризиковий час в Україну прийшли інвестори. І не прості інвестори, а це одні з найпотужніших компаній на ринку, м'ясному ринку Близького Сходу.
Київщина, як і е, кожна область України, має свою смарт-спеціалізацію у сфері економіки. І саме смарт-спеціалізація Київської області – це переробна е, харчова промисловість. Тому це, що не є серце економіки Київської області. А це по-перше. По-друге, що кожне робоче нове місце, створене під час війни, це наш спільний внесок в перемогу.
Зелене є жито, женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Це підприємство за власною ініціативою вони е, зараз допомагають українським воїнам, е, мусульманам і допомагають своєю продукцією. Це перше. По-друге, ми радіємо кожному такому підприємству, там, де є іноземні інвестори, разом з українськими, і ми їх також показуємо їм, що наступним їхнім кроком може бути стати Крим. І ми намагаємося їх зацікавити Кримом, який обов'язково буде звільнено.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито при межі, Хороші гості до душі.
Враження най- найкращим. Я думаю, ми розраховували мінімум на триста гостей. Е, Тому, я думаю, всі тих, що ми просили, майже всі є тут. Тому тут все вдалося, дякуючи організаторам і вам дякуємо.